Садовий заклав антивоєнних росіян. Яніні Соколовій прилетіло за депресивний креатив. Українського школяра побили за булінг. Українську блогерку вкрала китайська нейромережа, а українська порноакторка боїться їхати у Золочів. Дичина, без якої так важко зрозуміти нас сьогоднішніх. Далі докладніше.
Війна Росії проти України є злочинною, а путінізм антинародним і нелегітимним. Політичний режим у Росії має бути змінено.
До Львова з'їхалися російські опозиціонери на чолі з адвокатом Марком Фейгіним. Вони виголосили резолюцію про підтримку мирних ініціатив президента України Володимира Зеленського, які він приготував для міжнародної конференції миру у Швейцарії. Президентському представнику Михайлу Подоляку, за його словами, дуже сподобалося.
Только вооруженная борьба, ну то есть финансирование вооруженной борьбы, расширение количества граждан России, которые принимают участие на стороне Украины в войне, приведут к существенным изменениям в самой России.
Серед учасників форуму антивоєнних росіян були присутні, зокрема, і ті, хто бере участь у російсько-українській війні на боці України. А от мер Львова Андрій Садовий туди не прийшов. У своєму фейсбуку написав: «Пишуть, що у Львові працює форум якоїсь російської опозиції. Хто знає, це якийсь жарт? Запит у відповідні органи вже надіслав».
Москаль зрозумів, що в нас напряму він не зможе, знаєте, побороти, тому вони залазять всередину.
Я бачила своє обличчя і чула свій голос. Це було дуже моторошно, бо я кажу речі, про які ніколи не думала.
But when I went to check the links this person sent me alongside their message, I was shocked.
Кінець цитати англомовної української ютуб-блогерки Ольги Лоєк, яка впізнала своє обличчя в одному з китайських відеороликів, створених на основі штучного інтелекту. У кадрі вона представляється росіянкою, яка розмовляє китайською та пропагує дружні відносини між Китаєм та Росією.
Russian people will always remember. I really appreciate China.
Як виявилося, відео з фейковим аватаром Лоєк масово розійшлося у кількох китайських соцмережах. Крім того, її обличчя там використовує більше 30 аккаунтів, деякі з них мають десятки тисяч підписників. Шок навіть більший, ніж у Ольги Лоєк, пережили і деякі світові політики. Під час останніх виборів поширювався згенерований штучним інтелектом контент, де їх зображення казали те, що у реальному житті вони б ніколи не сказали.
Вы вот все знаете, что я пел «I'm gay, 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 I love long big cocks». Так вот, это не фейк, это оригинальное видео.
Могу сказать, Путин хуйло, и делайте, бля, revolution уже как в Готике 3.
Американська науково-дослідницька компанія OpenAl вже оголосила про запуск інструмента, який розпізнаватиме і позначатиме зображення, створені нейромережею. Зазначається, він ідентифікуватиме навіть те, що було стиснене, обрізане чи видозмінене.
Брюс Лі знищує орків на Харківщині.
Ти звідки? Юродівий?
Життя не має сенсу, буде лише гірше. З депресії не вийти. Кінець цитат з розміщених у різних містах України бікбордів гарячої лінії психологічної підтримки «Варто жити», заснованої журналісткою Яніною Соколовою. Зауважу, процитовані мною фрази написані великими літерами, а внизу набагато дрібнішим шрифтом додається: «Мучать такі думки, дзвони».
Шлю вам сердечки і дякую за вашу активність в соціальних мережах.
У соцмережах стали писати, що якщо меседж з бікбордів потрапить на очі людям з депресією, вони можуть вчинити протилежно до того, що написано маленькими літерами. А надто нині, коли багато хто почувається психологічно виснаженим. Яніна Соколова за невдалий креатив вибачилася, пообіцяла, що стару рекламу зніме, і попросила допомогти з розробкою нової.
Напишіть, що вас найбільше зараз турбує. Все це в коментарях, і ми обов'язково це зачепимо в наших наступних випусках.
У червні у житті Дональда Трампа трапляться неприємні зміни, а узимку на Московії трапиться переворот, і її керівництво захоче домовитися з Україною. Таких висновків дійшов астролог Влад Рос, як і зазвичай, їх тут таки опублікували на сайті TSN News.
До Землі підлітає диявольська комета, яка здатна щось змінити. Вона знищує всіх своїх дияволів, людей, які очолюють ненависні країни. Наприклад, загинув президент Ірану Раїсі, підстрелили прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Чекаємо, що вона спричинить переворот Московії. Комета має зелений колір, колір миру.
Коментарі під новиною цього разу виявилися трохи не настільки екзальтованими, як зазвичай. Ви тільки послухайте.
Чуєш?
Цей астролог у січні 2022 року казав, що повномасштабного вторгнення ні в якому разі не буде. Астрологи у нас наразі головні спеці. Нафіга нам транслюють оцю маячню? Астролога на фронт!
Марс – планета войны, планета ужаса, планета бомбежек. Ужасный Арес, да, он будет действовать жестко, очень сильно, серьезно где-то до 8 марта. Сатурн будет жестко делать аспект к его Луне, понимаете?
Кінець цитат, здається мені, чим більше подібних коментарів під подібними відео ставатиме, тим швидше переможе Україна. В усіх сенсах цього слова.
Nice.
Я думаю, що такий більш ніж ок.
Це більше, ніж ок.
Типу, да, це нормальний. Мені, наприклад, більше, ніж 19 сантиметрів не потрібно.
Українська порноакторка Юлія Синюк, більш відома як Josephine Jackson, дала інтерв'ю BBC. Як виявилося, 29-річна українка, чиї відео набирають понад 200 мільйонів переглядів, заробляє у місяць близько 20 тисяч доларів. Натомість вже давно не їздить у рідне містечко Золочів на Львівщині.
Людям не подобається оце лити водичку. <laughs> Вони зразу до суті.
Як виявилося, в останні роки значну частину зароблених коштів секс-працівниця витрачає на допомогу українським військовим з ампутаціями. Підтримує їх також і психологічно.
Сама собі я не можу нічого не збирати наразі через те, що я більшу частину віддаю кудись. Я не рахую, скільки це було, тому що це рандомно, знаєте, буває. Хтось попросить, ти розчулишся, та й закинув. Або там якийсь збір є, і ти бачиш, що там не вистачає якоїсь суми, там 2-3 тисячі доларів, ти просто береш і закриваєш.
Оскільки в Україні знімати порно заборонено, на заробітки Джозефіні доводиться їздити в Угорщину та Чехію. Там працівники цієї професії, за її словами, повністю захищені від насильства. До того ж мають змогу платити податки і не платити правоохоронцям.
Я буду видаляти і блокувати всіх, в кого нема аватарки. І всі такі, як Махмуд, Ахмед, Прашант.
Директор школи побив різкою 13-річного учня Андрія Крамаренка. Це трапилося у селі Лукашівка на Вінниччині. Хлопець каже, за погану поведінку його вигнала з класу вчителька географії. Коли вийшов на двір, зустрів там директора, той різкою почав заганяти його назад на урок.
Він не до батьків зразу дзвонить, а б'є по ногах всіх. Ну, боляче, да. Ну, я перед вчителем якби не плакав, а коли вже зайшов в школу, то сльози потекли.
Директор каже, учня не бив. Натомість вчителька географії звинувачує самого учня. Каже, вчиняв по відношенню до неї булінг.
Я його знайшов там в кущах. Це було при свідках. Насварився. Я ж не записую свою розмову. Ні, не бив.
Він мені показав язика, і як ви думаєте, хто мене після цього в цій школі буде слухати? Це не булінг? Він підриває мій авторитет як вчителя.
У районному управлінні освіти почали розслідувати побиття. Певних висновків вже дійшли.
Ця сім'я перебуває на обліку як сім'я, яка знаходиться в складних життєвих обставинах. Від вчителів неодноразово надходили скарги доповідні директору на поведінку даного учня.
Виходить приблизно таке. Учень каже, що його побили, а вчителька географії каже, що він її булить. Директор школи побиття свого учня не визнає, а управління освіти характеризує його з найкращого боку. Звичайна така українська історія.
Головна українська новина останніх 20 років. Люди бідкаються, а влада розводить руками.
Влада бідкається.
Утім, усі розводять руками.
На сьогодні у мене свіжої дичини більше немає. Якщо випуск сподобався, ставте лайк, робіть репост. Якщо маєте власну дичину, пишіть про це у коментарях. В такий спосіб зможемо познайомитися, а це відео побачить трохи більше людей. Любімо одне одного. Україна обов'язково буде.